Вівторок, вісімнадцяте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, вісімнадцяте квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як маляр Володимир Боровиковський та актор Мар'ян Крушельницький. Саме цього дня тисяча сто вісімдесят сьомого року зафіксовано першу письмову згадку про Україну в київському літописі у зв'язку зі смертю переяславського князя Володимира Глібовича. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день пам'яток і визначних місць, а за державним – День пам'яток історії та культури. Резонансні великодні рейтинги. Найбезпечнішою країною світу визнано Фінляндію. Поряд з нею Об'єднані Арабські Емірати та Ісландія. Україна ж посіла лише сто двадцять сьому сходинку серед ста тридцяти шести держав. Про особливі події та факти у житті України та світу. На фронтовому Донбасі вчора окупаційні війська здійснили тридцять два обстріли наших позицій. Один український воїн поранений. З початку АТО статус учасника бойових дій в Україні отримали близько двохсот тисяч воїнів та цивільних громадян. Правоохоронці підозрюють колишнє керівництво Приватбанку у махінаціях на суму триста сімдесят два мільйони гривень. В Україні залишилося працювати лише одна ТЕС на антрацитовому вугіллі. Решту зупинили. У Туреччині розбився вертоліт з військовими, поліцейськими та суддею. Всього на борту знаходилось дванадцять людей. П'ятеро людей загинули внаслідок падіння легкомоторного літака в Португалії. Астрономи ж вперше сфотографували в космосі гігантську чорну діру «Стрілець А» і були змушені перевести її з містичного розряду в реальний. У Д Т П на Житомирщині загинуло п'ятеро та отримали травми двоє людей. Аварія сталася вчора ввечері на автодорозі Київ-Ковель поблизу села Кам'янка Олевського району. Попередньо відомо, що п'ятдесятидворічний водій Вазівки, рухаючись у напрямку Ковеля, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де сталося лобове зіткнення з автомобілем «Сузукі» під керуванням двадцятирічного жителя Рівненщини. Унаслідок Д Т П на місці загинули водії обох автомобілів, а також пасажирка Вазівки та подружжя киян із «Сузуки». З тяжкими травмами до лікарні госпіталізовані ще двоє пасажирів іномарки – вісімнадцятирічний юнак та тридцятисемирічна жінка.
І ще про особливе у житті нашого краю. двадцять другого квітня в обласному музично-драматичному театрі відбудеться міжнародний фестиваль «Великдень єднає всіх». А ми продовжуємо наш спецпроект, присвячений тридцять першій річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Кожного дня ми відвідуємо райони нашої області, де вимірюємо рівень радіоактивного випромінювання. Сьогодні під прицілом нашого дозиметра – Житомир. Площа Соборна, саме що не є центр міста Житомира. Зараз ми виміряємо рівень радіації тут. Вмикаємо дозиметр, чекаємо. Рівень радіації нуль цілих одинадцять сотих мікрозівертів на годину в межах норми. Отож, можемо говорити, що центр міста Житомира є теж безпечним для житомирян, і рівень радіоактивності тут в межах норми. У мене під ногами гранітна плитка, яка також може випромінювати підвищений рівень радіації, адже граніт є досить таки потужним випромінювачем, тому ми зараз подивимося рівень саме на цій плитці. Кладемо дозиметр на плитку, чекаємо декілька секунд. Як бачимо, рівень радіації підвищився, але підвищився незначно. Зараз у мене на дозиметрі нуль цілих п'ятнадцять сотих мікрозівертів на годину. Знову ж таки нагадую, що норма для Житомирської області складає нуль цілих дві сотих, нуль цілих двадцять п'ять, нуль цілих дві десятих, перепрошую, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отож, навіть і гранітна плитка в центрі Житомира перебуває у межах норми. Радіоактивне випромінювання не перевищує допустиму дозу. А ми продовжуємо далі нашу інспекцію і рухаємося на північ. Мікрорайон Крошня, північна околиця Житомира, до Чорнобильської атомної електростанції трошки більше ста п'ятдесяти кілометрів. Зараз ми замірюємо рівень радіації в цьому районі. Знову ж таки, вмикаємо дозиметр. Чекаємо секунд десять-п'ятнадцять. Розпочалось вимірювання. Як бачимо, рівень випромінювання складає нуль цілих одну десяту мікрозівертів на годину. Знову ж таки нагадую, що норма для нашої області нуль цілих дві десятих – нуль цілих двадцять п'ять сотих мікрозівертів на годину. Зараз дозиметр показує нуль цілих одинадцять сотих. Отож, в ста п'ятдесяти кілометрах від Чорнобильської атомної електростанції в Житомирі рівень радіаційного випромінювання більш ніж безпечний для наших громадян. А ми рухаємося далі на північ області. Наступна наша зупинка – Коростень. Найбільш великий населений пункт, який знаходиться в постраждалій від аварії на Чорнобильській атомній електростанції зоні. І ще про незвичайне. Астрономи виявили в космосі планету, яка цілком складається з алмазів. Суперкоштовна планета у кілька разів більша за нашу Землю. Отож, алмазні запаси там фантастичні. Але єдине, що зупинить, принаймні поки що, мисливців за багатством, це колосальна відстань до цієї діамантової глиби. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного вівторка, а я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе, побачимось.